Чи продовжують російські військові переслідувати і катувати жителів окупованої частини півдня України? Про які нові випадки стало відомо нещодавно? Які злочини вчиняли окупанти на звільненій частині Херсонщини? Що про це розповідає влада і місцеві жителі? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові продовжують викрадення і катування людей. Про це 11 жовтня у своєму телеграм-каналі написав мер Мелітополя Іван Федоров. За його словами, жителі окупованих територій Запорізької області не йдуть на співпрацю з окупантами, тому вони продовжують викрадати і катувати людей, аби примусити до взаємодії. Іван Федоров зазначив, що за період окупації жертвами викрадень стали понад 700 жителів Мелітопольщини. Окупанти не звертають уваги ані на вік, ані на стать, ані на професію людей. Мер Мелітополя зазначив, що нещодавно, 10 жовтня, російські військові викрили Валерія Мартинюка, заступника генерального директора Запорізької атомної електростанції з персоналу, аби отримати дані співробітників станції. За кілька днів, 18 жовтня, у МАГАТЕ повідомили, що Мартинюка відпустили. У Службі безпеки України 14 жовтня розповіли, що на звільнених територіях Херсонської області українські правоохоронці встановили численні факти вбивств і катувань місцевих жителів під час окупації регіону. У повідомленні СБУ сказано, що, використовуючи масові розстріли і тортури, російські окупанти намагалися залякати людей і змусити їх здавати місця перебування учасників руху спротиву на півдні України. Також Служба безпеки України встановила, що у селищі Велика Олександрівка окупанти не дозволяли жителям ховати вбитих і закатованих родичів на цвинтарі. Для цього люди мали використовувати подвір'я власних домоволодінь. Крім того, задокументовано факт викрадення жительки селища, яку російські військові звинуватили у коригуванні артобстрілів по позиціях окупаційних угруповань. Голова Новоолександрівської громади Бериславського району Херсонської області Олександр Левечко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що після деокупації населених пунктів громади українські правоохоронці знайшли катівню на території ліцею у селі Біляївка.
Там ще була катівня на території Біляївського ліцею в селі Біляївка, де орки утримували місцевих жителів, а також жителів інших навколишніх сіл. Сміття, бруд, все розкидане, все розвалене. Приміщення було без вікон, лише одні двері були. По катівні по Біляївській, то там також порушена кримінальна справа, Служба безпеки веде кримінальне провадження.
Інших місць катування людей у громаді не було, каже голова.
На території нашої громади Бог милував, у нас не було багато таких випадків. У нас, в принципі, більш-менш пройшло спокійно, крім того, що оце катівня була в Біляївці. Місцевих жителів, тих, яких катували, ну не катували, а тих, яких там перевіряли і приміняли фізичну силу, застосовували фізичну силу. Також там порушені кримінальні справи, повідомлення до правоохоронних органів. Значить, вони перевіряли орки, робили подворні обходи, перевіряли комп'ютерну техніку, мобільні телефони. В принципі, це все, що я можу поки зараз сказати на даний момент. Все інше в правоохоронних органах воно, ну, перебуває провадження.
Журналіст із Херсона, головний редактор видання «Мост» Сергій Нікітенко, який нещодавно відвідав звільнену Новоолександрівську громаду, розповів, що йому вдалося дізнатися від місцевих жителів про злочини, які вчиняли російські військові стосовно цивільного населення.
Багато чули історій від людей про порушення, я б сказав так, прав людини, про катування, про вбивства. Ну і в принципі, але, на жаль, нам не вдалося поспілкуватися з постраждалими, да, скажімо. Ми спілкувалися з бабусею хлопчика, якого вбили росіяни в селі Гаврилівка цієї громади ще в середині квітня. Це відома історія, про неї тоді в медіа писали, але підтвердження не було. Ми знайшли цю жінку, вона нам розповіла історію, як вбили її онука росіяни. Да? Потім почали розповідати місцевим мешканцям, що це український снайпер його вбив, хоча на той час від лінії фронту село було вже далеко, ніякого снайпера там не могло бути. І після вбивства його батька, ну, сина цієї жінки, росіяни викрали, возили з автоматом біля скроні по трасі, ну, і запугували, казали, щоб він нічого не розповідав про це. Це те, що нам розповіла оця жінка, яка фактично сама була фактично свідком цього.
Сергій Нікітенко також поспілкувався з деякими жителями села Біляївка.
Ми спілкувалися з жінкою, яка шукає чоловіка. Його в квітні викрали росіяни в числі інших чоловіків. Там, ну, вона каже, що точної цифри вона не знає, але декількох чоловіків викрали, їх катували, і її чоловік після цього зник. Ну, вона думає, що його вбили, і вона досі шукає його, ну, якусь інформацію про нього або його тіло.
І фактично, ну, є така, скажімо, проблема. Да? Я знаю точно, що вона казала, що вона зверталася до поліції, там, до СБУ, але ніхто їй не може допомогти, тобто вона веде пошуки самостійно.
Для місцевих жителів зараз важливо, аби були притягнуті до відповідальності ті, що співпрацювали з окупантами, каже журналіст.
Особливо люди багато розповідають ну, про такі, як на їх думку, да, факти несправедливості, особливо ті, у кого загинули родичі, кажуть, що по селу продовжують ходити люди, які допомагали окупантам, і це, ну, зараз ну, така точка напруження в цих населених пунктах. Люди, ну, як в селі все знають один про одного, ну і вважають цих людей також винуватцями того, що сталося з їх родичами. Але щоб там не розповідали про їх участь у цих от колаборантів, да, в катуваннях чи викраденнях, такого ми не чули.
Днями стало відомо, що у Херсоні окупанти вбили головного диригента Херсонського музично-драматичного театру Юрія Керпатенка. Про його загибель 14 жовтня розповіли у Міністерстві культури і інформаційної політики України. У повідомленні відомства зазначається, що митця застрелили у власному будинку після того, як він відмовився співпрацювати з окупантами. Юрій Керпатенко виступав головним диригентом камерного оркестру «Гілея». Він відкрито висловлював свою громадянську позицію і відмовлявся виїжджати з окупованого Херсону. Як повідомляє сайт «Херсон Онлайн», до 1 жовтня, Міжнародного дня музики, окупанти планували у філармонії зробити святковий концерт за участі оркестру «Гілея». Цей концерт мав за задумом окупантів продемонструвати так зване налагодження мирного життя у Херсоні. Проте диригент оркестру Юрій Керпатенко категорично відмовився співпрацювати з окупантами, повідомили журналісти. Херсонська обласна прокуратура 14 жовтня повідомила, за фактом розстрілу диригента здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, розпочатому через порушення законів і звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством. За даними слідства, погрозами намагалися схилити чоловіка до співпраці. Загиблий перестав виходити на зв'язок із близькими у вересні цього року. Режисерка родом із Херсону Владислава Белозоренко, яка особисто знала митця, у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що він завжди був готовий відстоювати свою точку зору.
Я дуже пам'ятаю Юру, тому що він був завжди людиною, яка відстоює свої інтереси. Я пам'ятаю, що завжди він Керував оркестром в театрі, головний диригент. Ну і оркестр – це його діти, <laughs> це його, да, люди, за яких він відповідає, яких він захищає. І постійно на зборах <laughs> він виступав, щось говорив. Я пам'ятаю, я сиділа, думала, так, зараз Юрій буде <laughs> щось казати. Зараз я розумію, що він завжди не боявся ніби говорити і відстоювати свої інтереси.
Режисерка розповіла, як він пам'ятає диригента Юрія Керпатенка.
У нас в театрі завжди перед виставою в фоє театру грав оркестр. Це директор таку штуку придумав, вона була дуже крута. Тобто, глядач, я пам'ятаю, як зараз я заходжу в театр на вечірню виставу через центральний вхід, якщо я заходжу. І перша людина, яку я бачу, це Юра зліва боком, бо він стоїть і керує оркестром. І далі вже бачу музикантів, і ти з усіма вітаєшся. Тобто, фактично можна сказати, ну, принаймні в моїй пам'яті, це дуже світлий спогад, що театр починався з Юри <laughs> фізично.
Інформації про обставини, за яких сталося вбивство митця, дуже мало, зазначила його колега.
Оскільки Юра жив сам, немає кому щось підтвердити конкретно. Я знаю інформацію, що 1 жовтня на День музики мав відбутися, я не знаю, чи відбувся в Херсоні концерт. А Юра на той час був диригентом оркестру Гілея, і до нього прийшли, у нас же є херсонські актори, там, наприклад, які співпрацюють з українською владою, ой, перепрошую, з російськими колаборантами. Їх мало, але ці люди є. Ну, тобто, і вони до всіх приходять, якщо ти більш-менш впливова в мистецтві людина. І, наскільки я знаю, до нього прийшли, дали директиву, що він має з хором, з оркестром Гілея виступати на святі. І він відмовився. Ну, я думаю, що Юра міг відмовитись так, ну, відкрито щось їм сказати, не просто сказати, вибачте, я не можу.
Режисерка також додала, що знає про низку інших випадків переслідувань жителів Херсонщини з боку російських окупантів.
З нашої сторони, в селі, де живуть батьки, все жорстко, звичайно, але люди, яких викрадали, їх повертали. Ну, тобто, да, вони налякані вже потім тікали там кудись, куди могли. Але мені здається, що ми багато історій ще не знаємо. Тому так, я знаю, мої подруги, однокласниці моєї викрали маму, і її не було більше 3 тижнів. Ну, це жахливо, ми з нею постійно спілкувались, і маму повернули, подруга виїхала з Херсона, вони не хотіли виїжджати.
залишати свій дім. Але я не питала, ну, я запитала, як мама, вона написала дуже погано.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії, окупацію Росією частини півдня України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. 17 жовтня видання «Мост» повідомило, що в окупованому Скадовську біля будівлі суду знайшли повішену місцеву жительку Тетяну Мудренко. За словами родичів загиблої, російські військові могли вбити жінку за її проукраїнську позицію, пише видання. У публікації зазначено, що Тетяну Мудренко та її чоловіка підконтрольні окупантам так звані поліцейські затримали після вуличного конфлікту і обшуку в оселі подружжя. За інформацією журналістів, конфлікт виник через те, що автомобіль, на якому їхало подружжя, зупинили так звані поліцейські і звинуватили чоловіка Тетяни у нібито порушенні правил руху. Відібрали у людей документи і хотіли затримати. Але тоді представники окупантів не змогли цього зробити через втручання небайдужих городян. Йдеться у матеріалі херсонських журналістів. На цьому переслідування родини окупантами не припинилося, пише видання «Мост». Ввечері того ж дня так звані поліцейські вдерлися до їхнього житла, обшукали його, а ще викрили автомобіль та два велосипеди. Після цього подружжя забрали у невідомому напрямку. Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв у коментарі новинам Приазов'я підтвердив, що загибла жінка мала проукраїнську позицію. Але інформацію щодо обставин її смерті перевірити складно.
Складно тут підтверджувати, тому що офіційної інформації немає, окрім того, що публікують мережі. От, але те, що я знаю, то да, це так. Цей випадок був. Людина займала активну проукраїнську позицію, хоча, можливо, там сильно ніде їм не показували її, але, напевно, хтось таки сприяв тому, що на неї звернули увагу. Тільки випадків, після яких людей, коли затримували, потім знаходили мертвими, чи таких тільки до десятка випадків є. От. А там, де коли людей піддавали тортурам, били, ну це фактично майже там, ну, багато випадків в результаті затримання такі були дії.
Мер Скадовська також розповів, що йому відомо більше ніж про 10 випадків, коли місцеві жителі зазнавали катувань від окупантів. У зоні ризику може бути будь-хто з містян, каже мер.
Ті, хто не підтримують нинішню ситуацію, які не погоджуються з окупацією, які не хочуть жити по цим правилам і не сприймають те, що відбувається. Але в більшості це в першу чергу військовослужбовці, їхні родини підпадають під пресинг, або якісь люди, які відомі чи знають щось, від яких окупанти намагаються чогось добитися. А так може будь-хто їхав там десь не так подивився на когось, чи їм здалося, що ти їх фотографуєш, чи кудись дані передаєш, або навіть хтось просто зі зрадників написав на тебе якусь скаргу там, чи доповідну, як вона там називається правильно, донос. І, відповідно, ти вже можеш бути під їхньою увагою.
Олександр Яковлєв також зазначив, що у Скадовську тепер залишилася приблизно третина жителів.
За свідченням самих людей, які там залишилися, вони кажуть, що залишилась третина в місті. Настрої, зрозуміло, що багато з тих, хто залишився, вони не сприймають цю ситуацію, вони чекають повернення країни, звільнення цих територій і хочуть жити в Україні. Тобто настрій такий. От. Хоча, звісно, є якийсь відсоток, які і брали участь в тому референдумі, мається на увазі, брали це, агітували і самі активно ходили, з задоволенням голосували. Такі люди також, на жаль, є.
Адвокат Юрій Білоус розповів, що злочини, які вчиняють російські військові на окупованих територіях України, мають ознаки злочинів проти людяності і актів геноциду.
Тут потрібно зрозуміти, чому це відбувається. І важливо тут, на мою думку, зрозуміти для всіх нас, що великої різниці в тому, що відбувалося в Херсоні протягом там 7-8 місяців, чи в Куп'янську, чи в Ізюмі, чи в Бучі з Ірпенем, може різнитися тільки у тому, скільки конкретно якийсь населений пункт перебував в окупації. Тобто, скільки росіяни встигли вчинити злочинів, скільки росіян встигли, скільки росіяни, вірніше, встигли там заарештувати, затримати, депортувати людей, скільки вони встигли піддати тортурам, затримувати, перевозити і вчиняти інші воєнні злочини. І це відбувається тому, що такий світогляд у російських солдатів.
Адвокат зазначив, що дії деяких російських військових щодо жителів окупованих територій зумовлені впливом російської пропаганди.
Я спілкувався з людьми, які перебували в окупації в абсолютно різних місцях, і вони мали, не спілкування, контакти, те чи інше спілкування з різними солдатами різного віку, різних частин, різного походження, різного етносу, врешті-решт. І вони насправді Ну, дуже часто шукають бандерівців, вони шукають націоналістів, вони шукають так званих, як вони, поганих людей по підвалах, по будівлях, по квартирах, от там, де вони знаходяться, і там, де вони мають фактичний на цей момент контроль. Вони справді вірять в те, що тут є такі якісь люди, яких потрібно знищити для того, щоб щось було краще. Тобто всіх інших українців вони сприймають таких, як вони, тобто такими ж росіянами. По суті, це і те, про що каже сам президент Путін, до речі, в який в своїх промовах має неодноразові ознаки саме геноциду. І тому вони вважають, що так, ось це росіяни, є якісь погані хлопці, яких треба знищити, і все буде добре.
Російські військові вчиняють однаково жорстокі дії і до затриманих чоловіків, і до жінок, каже Юрій Білоус.
Так, звісно, чоловіки, ну, так званого призовного віку, молоді чоловіки, здорові чоловіки, вони, росіяни, чітко розуміють, що ці люди створюють безпосередню загрозу їх збройним силам, тому, звісно, вони в зоні ризику. Проте, знову ж таки, коли ми говоримо про жінок, про знущання саме над жінками, українками я маю на увазі, ми знову ж повинні повернутися до основи. Тобто, чому росіяни це роблять? Росіяни це роблять тому, що в їх головах така система координат і така поведінка є нормальною, тому що вони себе відчувають владою. Це такий акт домінування над іншою людиною. Знущатися, примушувати співати пісні, бити, забирати, піддавати найдивнішим і найжорстокішим тортурам.
Більше того, жорстоке ставлення до українців заохочується російською владою, вважає адвокат.
І красномовний жест в цьому – це, наприклад, акт Путіна, яким він присвоїв там якусь чи нагороду, чи якісь там, тобто якусь відзнаку тим частинам, які стояли в Бучі. Це після того всього, що вони там робили, і їм же це, вони ж все це бачили дуже добре, їм це все зрозуміло. Тобто така поведінка, вона заохочується. І Путін, по суті, їм сказав: хлопці, так, все добре, я все бачу, я все чую.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська продовжують завдавати авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.